У Шосткинській громаді продовжує діяти програма з часткової компенсації вартості придбаних генераторів. Під час засідання міськвиконкому було внесено зміни до відповідного рішення Шосткинської міської ради.
У зв'язку з прийняттям у січні поточного року постанови Кабінету міністрів номер чотирнадцять е, міняємо е, код фінансування даної виплати. Будемо фінансувати не з резервного фо- е, фонду, а з по функції сприяння розвитку малому та середньому підприємництву.
Програма як діяла, так і діє. Ви заяви приймаєте, ми працюємо над цим питанням і всіх, всім виплачуємо компенсацію за придбані генератори для, для підприємницької діяльності і в приватні, приватну власність. І хто купляє, теж тому компенсуємо витрати в обсязі десяти тисяч гривень. Ма заперечення? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Проти? Прийнято.
Також було ухвалено рішення про зміну розмірів соціальної допомоги для окремих категорій громадян Шосткинської громади.
Відбулися відповідні зміни в житті всієї держави, і дане рішення приймалося декілька років тому, і тому прошу збільшити для внутрішньо переміщених осіб з тисячі матеріальну допомогу до трьох тисяч, і стосовно надання допомоги на поховання загиблих на війні з Російською Федерацією до шістдесяти тисяч. Доповнення теж до цього рішення стосовно того, що ми відшкодовуємо на навчання учасникам антитерористичної операції, а наразі зміни до законодавства держави відбулися в зв'язку з тим, що з'являються теж люди, які інший статус мають через війну з Російською Федерацією. Тому ще на відшкодування за навчання учасникам захисту безпеки населення та інтересів держави у зв'язку з військовою агресією Російської Федерації проти України.
Нема заперечення? Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався на дистанції? За? Приймається.
Своїм рішенням члени виконкому внесли зміни до кошторису місцевого фонду охорони навколишнього середовища.
Пропонується внести доповнення до місцевого фонду охорони навколишнього природного середовища на цей рік та додати сімсот тридцять дев'ять тисяч на придбання навісного обладнання для прибиральної техніки.
Нема заперечення членів комісії?
У підсумку прийнятих рішень було внесено зміни до бюджету Шосткинської міської територіальної громади. Зокрема, видаткову частину по загальному фонду збільшено на сім з половиною мільйонів гривень за рахунок вільного залишку бюджетних коштів.
По виконавчому комітету збільшено видатки на суму п'ять і п'ять мільйонів гривень, в тому числі по ка ен пе Ц Р Л на оплату праці з нарахуваннями три з половиною мільйони, по центру «Спорт для всіх» на оплату послуг з поточного ремонту покрівлі спортивного залу сто дев'яносто п'ять тисяч, по виконавчому комітету на погашення кредиторської заборгованості, яка склалася на перше січня дві тисячі двадцять третього року, двадцять вісім тисяч гривень.
І також для надання часткової компенсації вартості придбаних суб'єктами господарювання електрогенераторів мільйон вісімсот. По управлінню освіти збільшено видатки субвенції з місцевого бюджету державному бюджету на виконання програм соціально-економічного розвитку регіонів в сумі мільйон двісті Сумському державному університету для забезпечення діяльності Шосткинського інституту СумДУ. По управлінню праці збільшено видатки е, для Шосткинського територіального центру в сумі вісімсот три цілих одна тисяча гривень для завершення робіт з пусконалагодження та монтажу твердопаливного котла. По спеціальному фонду видаткову частину збільшено на сімсот дев'яносто дев'ять тисяч, відповідно звернень головних розпорядників. По відділу культури для придбання зарядної станції шістдесят тисяч та по Ж К Х на погашення кредиторської заборгованості, яка склалась на перше січня, е, за навісне обладнання для прибиральної техніки за сімсот тридцять дев'ять тисяч.
Нема заперечення членів виконкому? Дане рішення погоджено з бюджетною комісією Шосткинської міської ради. Хто за, прошу голосувати. Хто проти? Утримався? Приймається. Дякую.
Крім того, під час засідання міськвиконкому було прийнято рішення про внесення змін до програми соціально-економічного та культурного розвитку. Зокрема, надано допомогу для забезпечення роботи Шосткинського інституту СумДУ. Продовжено дію договорів з перевізниками пасажирів на міських та приміських маршрутах.